Скажу даже, якого кольору от вона. Ну, от темно-червоного. Квіти, як розкриваються, вони робляться, як, як вони, як блюдця. Темно, що, що світяться. Спочатку кулясті, потім чашоподібні, туго набиті. Ширина шістдесят сантиметрів. Ну, я б не сказала, що це по описанню ширина шістдесят сантиметрів. Я б не сказала, що в моєї троянди шістдесят сантиметрів ширина. Вона зв'язана, во-первых. Розв'язати, то ширина, звісно, намного більше. Ну, можна стягнути тугіше, звісно, буде менша ширина. Ну, поки вона так іде. Цвіте одиночно і китицями. Аромату немає. Шедевр любого саду. Ось це така прекрасна ще. Ще така прекрасна квітка. Ця. Ось, бачите?